Українці, зараз поговорю за дуже важливу тему. Це стосується наших дітей, вас взагалі, наших стосунків, того, скільки чоловіків зараз померло, і що нас чекає через те, що купа сімей зараз буде неповноцінних. Ось, значить, пишіть обов'язково коментарі, що ви про це думаєте. І чоловіки, дівчата, зараз такі болючі теми задіну. Коментар ваш дуже важливий зараз буде. Значить, дивіться, більшість наших сімей вже, от моє покоління, мені 31, виросло без батька. Ну так от сталося, таке покоління, да? Або батя збухався, або пішов за хлібом, або просто якийсь там муділа був. Да? Дуже мало кому повезло, що у нього повноцінна сім'я. На почві цього дуже багато виросло тривожників і людей, які не бачили, що таке нормальна сім'я, нормальні стосунки і кохання. Тобто, ну давайте чесно, ви бачили, коли щоб вас батько реально піклувався за маму, там дарував їй подарунки, квіти, цілував її, обіймав, піклувався за вас? От ну правда, ну такого дуже мало. В моєму оточенні такого майже не було. Я вам реально кажу, я не бачив, щоб чийсь батя підійшов до своєї жінки, типу, да, мами цього мого товариша, і прям, ну, от як нам розказували, да, нам вже нав'язали це принц на білому коні, рози, подарки, добиватися, що я рахую повною чепухою. Кожен день, коли ми намагаємося відвоювати нові території, ми втрачаємо десятки років майбутнього наших поколінь, адекватного і щасливого майбутнього нашого покоління, яке залежить від психіки. Да? І начебто ми воюємо і продовжуємо за щось воювати, що й треба зараз робити, бо ну не ми ж агресори. Але це кожен день наслідок на декілька років для всієї України в поколіннях вперед. Я взагалі, якщо чесно, не розумію, як ми далі відновимося, якщо купа чоловіків зараз помре, а наші жінки будуть вимушені просто хоч з якимось чоловіками будувати сім'ї, хто це будуть? У жінок вибору просто не буде, розумієте? Вони не зможуть адекватно відсіяти, відібрати гарних, бо в принципі всі гарні вже пішли і померли. Ну, я не кажу за всіх. Це не значить, що всім із тила треба піти зараз воювати, але більшість реально достойних вже пішли і померли. Жінкам майже і так нема з чого вибирати, да? Ну, то хоч якийсь мудак мог бути більш-менш адекватний, а тут тепер самих неадекватних прийдеться вибирати, там хоч якийсь шанс був. От. А за хороших пацанов вообще жалко, да, які виховані правильно, на правильних пріоритетах, інтересах, бо їх пообманували, їм з самого детства нав'язали ложні теорії і, блін, чуть-чуть потеряні пацани. Шкода, реально дуже шкода. І що чекає Україну в майбутньому, я не знаю. Коротше, дівчата, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, кого ви зараз любите, хорошого пацана чи мудака, да, на кого вас більше тягне. От, і що ви думаєте буде в майбутньому? І взагалі в якій сім'ї ви росли. Пацани, напишіть, коли ви зламались, бо я знаю, то у пацанів була така історія, вони пробували раз, два, три ухажувати, дарити подарки, слідкувати, любить, кохати, на руках там носити і так далі. Пошел нахуй. Пошел нахуй, все, ушла до мудака. Ну, я ж знаю кучу таких історій, і я не исключение, у мене таке саме в житті було. От. І чи було у вас таке, що ви думаєте зараз про стосунки в Україні, і що буде далі? Мені от цікаво, я чесно, я поняття не маю, як взагалі в цій ситуації зараз спасати український генофонд. Все, чекаю ваших коментарів.